Про політичні підсумки двох років Великої війни будемо говорити з нашим гостем в студії. Це виконавчий директор Інституту світової політики, український політолог Євген Магда. Євгене, вітаю вас, раді бачити вас в студії Радіо Свобода.
Доброго ранку.
Давайте почнемо про цю інформацію щодо перемовин. На вашу думку, чи дійсно західні політики можуть думати про це, можуть бачити в цьому певний план? Тому що буквально там кілька тижнів тому Reuters, посилаючись на свої джерела в Кремлі, фактично вони писали про те, що якраз Москва намагалася піти на такі перемовини, на якісь розмови з Заходом, зі представниками в США, але в США їм сказали чітко, що без України жодних таких розмов не буде. То кому вірити? Все ж таки на Заході налаштоване на, на замороження і перемовини, чи, можливо, на більшу допомогу Україні?
Вірити насамперед треба нашим захисникам і вірити в них. Це перше. Друге, будь-які перемовини, які не дотримуються принципу не говорити про Україну без України, вони приречені на провал. Я не можу уявити собі, щоб найбільша в світі війна завершилась якимось рішенням з боку без врахування думок керівництва України, без врахування позиції громадян України. Це, це просто неможливо, і ми маємо бути свідомі і маємо цю думку постійно просувати в розмовах з нашими будь-якими іноземними партнерами. Тому що якщо ми цього не говоримо, то ми, відповідно, даємо поштовх подібним, подібним публікаціям. Ви знаєте, в цій публікації для мене я побачив сенсус якраз в бізнес-компоненті, коли от ми хочемо, я думаю, що наші глядачі е, знають про це, що Росія – це е, місце, де можна отримувати дуже великі прибутки. Чому? Дешево купувати сировину і продавати готову продукцію з високим рівнем доданої вартості. Тобто дійсно отримувати значні прибутки, величезна територія, біля ста п'ятдесяти мільйонів населення, вони зараз будуть це населення записувати, населення окупованих територій, до речі. Для мене дуже цікаво, що напише Політико про перспективи визнання перевиборів Путіна, де ці перевибори всередині березня будуть проходити на окупованих територіях України. Чи визнає Захід їх? От яка їхня інформація? Ми ж можемо, як е, учасники ефіру впливового медіа, поставити таке редакційне завдання іншому впливовому медіа.
Але ще жодні вибори на так звані вибори на окупованих територіях України світ не визнавав.
Так, але е, на територіях, ну, наприклад, е, не, не проходила офіційно президентська кампанія Путіна на території Донецької, Луганської областей.
Угу.
Вони там могли вивозити людей, щоб вони голосували на території Росії. Це було ще до широкомасштабного вторгнення. Зараз, коли вони в вересні оголосили про приєднання цих територій, коли окупована найбільша територія в Європі після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. І якщо світ це визнає, виз... говорить, що Путін президент Росії, що ми, ми його не любимо, але він президент Росії, то значить ми маємо справу з подвійними стандартами.
Ну як інакше? Ну тобто вибори, е, примусова паспортизація, вибори на окупованій території заборонено. Це міжнародний злочин. Це порушення норм міжнародного права. І ми про це маємо постійно говорити, ми маємо на цьому наголошувати.
Але, з іншого боку, це не вперше, коли Росія порушує міжнародне право за, право за ці десять років в Україні, принаймні, якщо ми говоримо та, про Україну. Якщо говорити ще про один момент в цьому матеріалі «Політико», там ніби як пишуть про те, що ну, західні деякі політики намагаються підштовхнути Україну таким чином, щоб були територіальні певні е, поступки, що ніби це дасть можливість заморозити війну і з часом повернутися до нормальних взаємин з Кремлем. От на вашу думку, все ж таки, яка позиція переважає на Заході, яке розуміння сучасної Росії, і тим більше у цій російсько-українській війні? З Кремлем можна про щось договоритися? Їм буде достатньо цієї території нині окупованої України для того, щоб заморозити там цей, цю війну і далі вже нікуди не йти, бо ніби як про це домовилися? Чи це все не кінець для Росії?
Специфіка демократичного суспільства полягає в тому, що в ньому можуть бути різні погляди. Тобто можуть бути люди, які вважають, що з Путіним не можна домовлятися. Є люди, які вважають, що можна домовлятися. Є люди, які переконані, що можна домовлятися, але на певних причинах. На те це і демократичне суспільство. Але кожен, хто домовляється з Путіним, він має е, для себе зробити просту модель. Чи буде людина домовлятися з іншою людиною, яка вбила його родича і пограбувала його квартиру? Дуже просто. Чи вона буде все-таки чекати дій правоохоронців і рішення суду? Ну, міжнародні відносини за великим рахунком часто нагадують міжлюдські відносини. Просто в них не працює, ну, немає якоїсь світової поліції, там, це в Радянському Союзі любили називати Сполучені Штати жандармом світового імперіалізму, а в Сполучених Штатах використовували щодо Радянського Союзу інші подібні конструкції. Але просто говорити про те, що ну, от, ми, ми будемо домовлятися, досить того, що проковтнули свого часу війну в Грузії, досить того, що е, санкції, як ми бачимо, після десятирічної давнини, після окупації Криму, вони теж були недостатніми. Зараз ми бачимо, що з одного боку ухвалено тринадцятий санкційний пакет, масштабний, великий, все. Але, виходить, Росія може оминути його, тому що, знову-таки, працює принцип вільного бізнесу. І ну, не можна ж через те, що існує в світі Росія, заборонити всім займатися бізнесом. Тому ми маємо просувати, серед іншого, якщо ми говоримо про політичні підсумки війни, ми заслабко просуваємо тезу про те, що Росії треба реалізовувати право її нації на самовизначення. Це шлях до того, щоб Росія була демонтована в нині існуючому вигляді. Це нормальний процес, тому що кожна імперія буде зруйнована. Це гасло, яке Ми маємо просто піднімати на свій прапор зараз.
А до цього усвідомлення, до цього гасла підтримати в цьому сенсі готові на Заході Україну? Тому що на початку повномасштабної війни, по суті, про це говорилося. Ми пам'ятаємо там карти Кирила Буданова, який в своїх заявах, ну, дуже багато орієнтується якраз не, може, на внутрішньоукраїнське навіть суспільство, так, а, так би мовити, назовні. На Заході ніколи ж не говорили про розпад Росії. Якраз говорили про те, що Росія має, ну, з якимось обличчям вийти з цієї війни.
За кілька тижнів до заколоту Ге Ка Че Пе в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році тодішній президент Сполучених Штатів Джордж Буш старший приїжджав до Києва і закликав не руйнувати Радянський Союз, і цю промову згодом назвали «котлетою по-київськи». Тобто це про те, що ми самі маємо формувати реальність, ми самі маємо... У нас для цього є моральні підстави, бо Україна стала жертвою неспровокованої агресії з боку ядерної держави, і Україна – це держава, яка відмовилась від ядерного арсеналу. Можна говорити про те, що це спадщина Радянського Союзу, що у нас не було оперативного управління, це все правда. Але немає, ну тобто не, в історії немає слова «якби», умовного способу. Ми маємо просто самі формувати більш чітко. У нас анонсовано там на двадцять п'яте лютого розмова там велика, якою буде Україна в двадцять четвертому, ну, тобто в двадцять четвертому році, які будуть подальші кроки. Я б хотів би, щоб ці речі звучали. Ми маємо вести наступальну дипломатію, а не просто очікувати, що нам е, порадять наші західні партнери і що ми будемо робити.
Давайте поговоримо про ймовірні плани Росії. Напередодні цього нашого ефіру Дмитрій Медведєв, голова що там, Радбезу Російської Федерації, От, і, ну, колишній екс-президент, як ми розуміємо, він там виступив перед якимись журналістами і зробив деякі заяви.
Він заступник секретаря Радбезу.
На це вже відреагували в Європейському Союзі і там навіть порадили психіатричну допомогу. Тим не менш, можливо, в цих його заявах є певні плани Кремля на цей рік. Давайте послухаємо.
Будет ли это Киев?
Чи буде це Київ? Так, напевно. Це має бути і Київ. Якщо не зараз, то через певний час. З двох причин. Київ – російське місто, і звідти йде загроза існуванню Російській Федерації, інтернаціональна загроза. Бо Київ, хоч і російське за своїм корінням місто, воно керується інтернаціональною бригадою противників Росії на чолі зі Сполученими Штатами Америки.
Одесса, возвращайся.
Одесо, повертайся додому. Ми довго чекали Одесу в Російській Федерації. Історія цього міста, які там люди живуть і якою мовою вони розмовляють, це наше російське місто.
Цікавий момент в цьому всьому, що Медведєв назвав другою причиною, чому Москва має піти на Київ, це тому, що звідти, з Києва, йде загроза існуванню Російської Федерації. Це дійсно така одна з головних причин, чому взагалі Росія пішла великою війною на Україну?
Ну, по-перше, м-
Чи це пропагандистське щось?
По-перше, публікації Медведєва цього тижня, вони свідчать про те, що алкоголізм – це зло. І тут потрібно, я не думаю, як допомога психіатра, треба почати, почати з обстеження нарколога. Це раз. Друге, я думаю, що Медведєв транслює ідеологеми Російської Федерації або Російської імперії і робить це, я б сказав, завзято, з ентузіазмом. Він же, крім того, що він сказав тут, до цього я ще повернусь, він сказав, що, мовляв, бійці Зе Се У, які не е, здійснювали злочинів проти людяності, до них може бути таке ставлення, як до військовослужбовців Вермахту. Тобто лінія українці-нацисти, вона російським керівництвом витримується ці два роки, більше насправді, ніж два роки, просто ці два роки вона така стратегічна, розумієте, укронацисти, підважування наш, ну, нашої самостійності, трансляція тези про Україну як failed state, тому вони говорять про те, що керують інтернаціональною бригадою, керуються на інтернаціональною бригадою на чолі з Сполученими Штатами і таке інше. Ну, тобто, що зовнішнє управління, що Україна не є самостійною. Про можливість захоплення Києва. Тут насправді ситуація достатньо проста. В сучасному світі, на моє переконання, здійснити подібну операцію вдруге, повторити події двадцять четвертого лютого і подальших днів двадцять другого року складно, тому що е, атаці на Київ двадцять четвертого лютого передувало що? Передувало навчання на території Білорусі і захід військ з території Білорусі. На сьогоднішній момент українсько-білоруський кордон, він, ну, нагадує лінію фортифікації. Його протягом двох років постійно зміцнювали. І тому абсолютно не випадково, що міністр оборони Білорусі заявив, що вчора пан Хренін заявив, що там Україна зосередила сто десять тисяч е, своїх військових на кордоні з Білоруссю. Ну це, це для чого? Це для того, щоб теж нагнітати, йде військова істерія, але я не думаю, що Білорусь буде воювати проти України. Для них це дуже серйозний виклик внутрішній. А от е, те, що Росія б хотіла, хотіла, ну, звичайно б хотіла захопити Київ. Ви ж розумієте, вони он над Авдіївкою підняли російські триколори, і в них просто цей емоційний екстаз по всіх медіа триває вже добрий тиждень. Хоча розміри Авдіївки, розміри будь-якого іншого міста, вони, ну, українського, навіть обласного центру якогось, вони не є співставними. Просто значення Авдіївки було в тому, що вона була максимально наближена до Донецька. І, відповідно, зараз до середини березня, до перевиборів Путіна, це все буде тривати. Ну, Путін, оскільки він кандидат в президенти і він хоче зберігати обличчя, ну, він же теж говорить багато відповідних речей про Україну і про Штати, але Путін за, за своїм м, рівнем він, так би мовити, має ідеологічно атакувати Штати. А такому, ну, нанополітику, як Медведєв, йому доручають, відповідно, виступати проти України.
Ну, тобто полі... політичне бажання в цьому є, скажімо так, певна мрія, та, але наскільки це можна військово реалізувати, це вже велике запитання. А що відбувається на Заході? Враховуючи, що там Путін дав це велике інтерв'ю, в якому дуже багато показав себе там Карлсону, та, пропагандисту, але тим не менш, ну, почули, принаймні на Заході, почули, що, що Путін говорить, яка, можливо, в нього там є мета, як він це взагалі все бачить. А, враховуючи такі заяви Медведєва, на які ми також в Є С почули однозначну е, таку реакцію, то що можна сказати про бачення Заходом російсько-української війни? І чи цього року будуть, ну, більше допомагати Україні, на вашу думку, чи політичне отаке є, знаєте, розуміння, що треба більше підтримувати, е, там Білий дім вже говорить про далекобійні ракети «Атакамс», наприклад, ну, хочуть якось це зробити та передати. еф шістнадцять ніби як мають бути влітку вже в Україні. Столтенберг вже сказав про те, що, ну, якщо там партнери, які надають ці літаки, погодять, то, в принципі, Україна може бити цими літаками по території Росії, по військових об'єктах. Та? Тобто, от взагалі розуміння Заходу, що треба посилювати підтримку України, чи все ж таки, можливо, треба більше схиляти її до чи перемовин, чи там більше оборони?
Більше оборона чи більший захист – це вирішується на лінії фронту. Тобто сказати, що наші західні партнери, навіть підписуючи те, що в Києві називають гарантіями безпеки, будуть направляти своїх військових, ні, вони не будуть цього робити. Вони тут, в Україні, допомагають грошима, допомагають військовою технікою, допомагають логістикою, як завгодно, але не людьми. Не будуть західні політики направляти своїх виборців, прямо говоримо, чи родичів виборців, тобто військовослужбовців, для того, щоб вони безпосередньо брали участь в цьому конфлікті. Але Путін підвищує ставки в іншому напрямі. Він погрожує тому, що він буде атакувати країни НАТО. І говорить про це, ну, достатньо активно, говорить про це достатньо багато. Це теж треба розуміти. І е, я б сказав, що м, на сьогоднішній момент є така ситуація, коли Україна, вона не просто має апелювати, ну там говорити, що от двадцять четвертого лютого два роки і ми, ми повинні. двадцять четвертого лютого два роки, так. А ми, ми повинні не просто говорити про те, що ми повинні показувати, що зробили ми, в якій частині ми перейшли на військові рейки, в якій частині у нас консолідація суспільства, в якій частині ми рухаємось далі. Тобто, ну, багато, багато речей. Тобто, у, у нас, знаєте як, спочатку відставили Валерія Залужного, а потім великий, за кілька тижнів велика розмова з країною про те, як нам жити і воювати і перемагати далі. Хоча за великим рахунком воно мало бути навпаки.
Е, так, але якщо говорити про рішення е, бити західною зброєю, дозволити Україні бити західною зброєю по території Росії, по військових об'єктах, це ж політичне рішення.
Політичне, звичайно, але ж це будуть літаки, на яких будуть знаки розпізнавання повітряних сил України і за штурвалами яких будуть українські пілоти. Тут, я думаю, ні в кого немає жодних сумнівів. І тому е, Захід, знову-таки, демократичні країни, кожна по-різному. Ну, от, е, до прикладу, якими б не були наші складні відносини зараз з Польщею, але ж Польща нам передала кілька сотень танків, Польща передавала там літальні апарати там напів, напівлегально. Польща прийняла велику кількість наших біженців, чи стала для них зручним шляхом для виходу на Захід. Тобто, ну, це теж треба розуміти. Ну, може, може змінюватись, коригуватися певна політична кон'юнктура, але краї, країни, які ближче до нас, чи ті самі країни Балтії, чи Румунія, вони добре розуміють російську загрозу, бо вони, ті країни в більшості, які були в радянському таборі, вони добре розуміють, що таке Росія, бо це, ну, зменшена копія дещо Радянського Союзу. А ті, хто жив в Західній Європі і в Західному світі, у них це розуміння набагато менше.
На собі вони це не відчували. Давайте про Польщу тоді і підсумуємо. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, він відхилив пропозицію Зеленського зустрітися на кордоні і сказав, що зустріч на кордоні була б символічною, а нам не треба символізму у відносинах. Мовляв, весь світ бачить, як Польща допомагає, те, про що ви сказали щойно, Євгене. Так, ну, типу, не треба, немає потреби, він сказав, у подальших яскравих жестах солідарності. Яка, ну, чи є взагалі загроза тому, що польсько-українські відносини, вони можуть, ну, просто зазнати таких великих втрат через цю блокаду кордону, через там фермерів та інше? Чи все ж, на вашу думку, вдасться знайти між Є С, Польщею та Україною, ну, якийсь спільний знаменник, розблокувати кордон, ну, якось покращити оцю ситуацію?
Загроза, безумовно, існує, це треба усвідомлювати. Якщо в двадцять другому, першій половині двадцять третього років наші відносини були на піку, хоча я восени двадцять другого року е, на польсько-українській зустрічі в Яремче говорив польським українським колегам, що не, ми не будемо весь час на вершині. На вершині неможливо нічого побудувати, надто маленька площа. Нам над, треба виходити на певне плато, тобто, щоб воно в часі і просторі наші відносини були стабільними. Ми, насправді, для того, щоб будувати стратегічне партнерство, і це урок, е, от той яскравий вибух емоцій і всього іншого, що відбувається з Польщею, він свідчить е, про те, що ми мало знаємо про наших сусідів, про всіх без виключення. І з Польщею дуже показово. От ми говоримо, от Польща для, для нас, Польща дійсно допомагала, захищаючи власні інтереси, в тому числі. Це не, не лише людська солідарність, хоча солідарність в двадцять другому році була дійсно потужною.
Консул в Кракові В'ячеслав Войнаровський в вересні двадцять другого року казав, що сімдесят п'ять відсотків громадян України в Польщі жили в приватних родинах. Ну, тобто вони, ну, чи в помешканнях якихось, не, не в якихось там таборах біженців чи чомусь іншому. Ну, це...
Хто перетинав тоді кордон, ті розказують, та, дійсно, що на кордоні відбувалося, якою була підтримка польського суспільства там.
Ді, ну, хто, хто так, і е, дійсно дуже потужно, але так не може тривати весь час. Це теж треба, що у всіх є свої інтереси. І нам треба, ну, наприклад, розуміти, що є у них значний прошарок фермерів, дрібних, і приватна власність була ще і тоді, коли Польща була соціалістичною. І є, наприклад, міністр е, сільського господарства, який представляє партію Пе Ес Ел, як, е, селянську, яка входить в коаліцію. І якщо він, е, він звідти вийде, то коаліція розвалиться, будуть дочасні парламентські вибори. Ну, тобто, е, що Україна не входить в першу десятку навіть торговельних партнерів для Польщі. Тут теж це треба розуміти. Тобто це речі, які е, ми повинні е, на фоні цієї кризи, ми повинні накопичувати інформацію і інформацію про нас доносити. От я знаю, парламентарії зараз українські, там якісь експерти намагаються доносити те, те, що відбувається в польсько-українських відносинах на території самої Польщі. Тим більше, що є достатньо людей, які можуть це доносити польською мовою, які можуть про це розповідати. Ми не маємо просто апелювати до емоцій. От, ну, як ви, ну, використовуєте слово «солідарність», яке для поляків є сакральним після існування профспілки «Солідарність». А говорити про речі, які, ну, реалістично працюють. Наприклад, заклик Володимира Зеленського зразу і до Дуди, і до Туска, ну, ефектно, але в політичному сенсі це було безперспективно, тому що Туск і Дуда, вони політично, ну, як би так сказати, як кішка з собакою.
Угу.
І це проявляється, ну, це, це постійно.
Тобто офіційному Києву потрібно більше використовувати цих знань або мати ці знання про внутрішню польські, внутрішню польську ситуацію для того, щоб розмовляти з партнерами, знаходити спільні точки дотику. І ще важливо, що в наших ефірах ми підкреслюємо, включаємо експертів там на цю тему, в тому числі там польських, що це не позиція там блокування кордону всієї, всього польського народу. Це дуже важливо також розуміти, що є дуже важливі внутрішні процеси.
Так, але є, але є і право на протест. І його, і, і проти нього, ну, не треба думати, що за шість тижнів до місцевих виборів хтось дасть відмашку, міністр внутрішніх справ, кинути поліцейський спецназ на е, цих протестувальників.
Та, та, та. Тобто тут... Угу. Угу.
Розумієте? Бо це теж фактор, бо в Польщі місцеві вибори, які пройдуть сьомого квітня, вони мають вагу, ну, не набагато меншу, ніж вибори парламентські.
Краще знати своїх сусідів, каже Євген Магда, радить це українській владі.
Так.
Дякую вам, що ви прийшли на студію.